Їй лише тринадцять, але вона вже знає, як звучить справжня любов – любов до музики. З раннього дитинства Аня живе в ритмі пісень, навчається в музичній школі, співає академічно й естрадно, грає на фортепіано, бере участь у конкурсах і має десятки нагород. Поруч завжди родина, мама надихає, тато вболіває, братик підтримує, а сама Аня – головний сімейний музичний проєкт, який звучить усе голосніше. Про любов до музики, перемоги та плани на майбутнє Анна Кириченко розповіла у своїй простій історії.
Я почала співати з п'яти років. Мене помітила вчителька музики в дитячому садочку, і на той час в нас в районі проводився конкурс «Інгулецькі зірочки». І я співала свою першу пісню, така простенька, але пісня на той час була для мене складна. Ми заспівали, і я отримала тоді своє перше місце, свою першу винагороду.
Лісу виглядає, та на білих козеняток скоса поглядає.
Згодом я пішла до музичної школи. Там я навчаюся на п'ятому базовому курсі, восьмий клас, це випускний, і також співаю в Д К Південному і в студії Лелека Войс. Більше за все я люблю слухати зарубіжні хіти, тому вдома я в себе можу там поспівати різні пісні дев'яностих, та й нові можу, але більш за все я слухаю англійську музику, а співаю я більше українською. Є одна пісня англійською, але вона в процесі ще.
Хвилю тримай, гей, хай, хвилю тримай, гей, хай.
Перед виступом я більш за все три рази перехрещуюся і роблю дихальні вправи, щоб заспокоїти себе через стрес. Найбільше задоволення – це те, що я співаю пісні, які обрала я, а не хтось за мене. А найважче, напевно, вивчати різні техніки виконання або ті ж самі дихальні вправи. Є деякі складні розпівки для мене, але все ж таки я вчусь і з часом воно буде в мене краще. Найбільше всього мені сподобався виступ Redline. Він був в театрі Тараса Шевченка.
Підтримує, напевно, мене більше за всього з моєї родини це тато, бо в нас спільний смак в музиці, то він мене розуміє, він мене підтримує в тому, що я хочу це співати. А тренер та мама – це теж моя підтримка, але тато трохи більше, бо в нас спільне багато чого. У нас є своєрідний коннект з ним. Я вже обрала шлях, куди я буду вступати. Це не пов'язано з музикою, але кидати її я не буду. Я планую далі розвиватися та мрію навіть про свій сольний концерт.
А море сміється в обличчя холодною піною море.
Тим, хто тільки починає співати, я бажаю не здаватися, вірити в себе та крокувати далі за метою. Я Анна Кириченко, і це моя проста історія.